Ми отримали інформацію, що сьогодні вночі з міліцейських складів викрали невідомі зброю. Приїхали сюди перевірити. Всередину нас не пускають, кажуть, що ніяких коментарів не дають. Зараз на місці прибирають погроми, які от були влаштовані цієї ночі. На склади зі зброєю Тернопільського управління М В С, що на вулиці Галицькій, пускають тільки службові машини. Інформацію підтвердили в секторі зв'язків з громадськістю Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області. Там кажуть, цієї ночі група молодих людей, одягнених в камуфляжну форму, маски та каски, проникли на територію відділу ресурсного забезпечення У М В С України в Тернопільській області та гаражів автогосподарства. Зі складів винесли вибухові речовини, більше двадцяти кілограм тротилу, спецзасоби, заволоділи одинадцятьма службовими автомобілями. Автомобілі працівники міліції розшукали і повернули. Усі вони у технічно справному стані. Вибухівку та спецзасоби наразі розшукують. Дані події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінальних правопорушень. Управлінні ж Державної служби охорони, що в Старому парку, також все потрощили ще попередньої ночі. Зброї в приміщенні не було, запевняє керівник служби.
Зброї в наявності тут немає. Ми займаємося охороною приватних квартир, магазинів. Зброї тут у нас відсутня зброя. Спалили документи, які були, знаходились тут, робочі документи всі попалили. І побили всю комп'ютерну оргтехніку, повністю все розбили.
Працівники міліції закликають громадян не піддаватися на подібні провокації, не порушувати громадський порядок, не нападати на мирних громадян, на державні установи та приватні підприємства.